В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богові, особливо дякуємо Богові за ще один день, який ми маємо. Маємо в теплі, з сонцем, живемо і будемо славити Бога, слухати Його, перебувати в Його царстві. Зі мною на днях сталася така подія, при якій я задумався. Я поїхав до міста Запоріжжя, і коли проїжджав повз нього, храмове свято було на тижні від нашої парафії, провідав сусідню парафію. Більше як півроку мене не було в Запоріжжі, і я зрозумів, що там нема до кого заїхати. Тобто ті люди, яких я знав і які помогли моєму росту, вони виїхали. Владика десь на західні терени, інші виїхали за кордон, і я не мав навіть до кого заїхати в тому місці, в кому в мене було дуже багато місць, де мене раді бачити. І приїхавши біля торгового центру, великі два торгові центри, і традиційно я після цих торгових центрів їхав додому, до Енергодару. Якби все сходиться, те саме Запоріжжя, торгові центри, навіть щось купив, а додому не їду. Та от маршрутка поїхала, бустур називається, 80 гривень і ти вдома за 2 години. Та нема цього. Тобто ця свідомість, що все якби так, але вже не так, насправді мене засмутила. І так само я, приїхавши сюди додому, подивився на проповідь, яку я записав на день народження, це було 10 липня, і я її випадково стер. Тобто, спішучи, йдучи до церкви, чистив пам'ять, треба мати час, щоб це все полагоджувати. Я стер цю проповідь. І мені стало дуже сумно. Я себе запитав, чому мені стало сумно, що таке пропало? Давайте так коротенько, чому я записую проповідь. Найперше, це роблять всі фахівці для самоаналізу. Це я з Польщі взяв, де люди записують, аналізують, дивляться і в такий спосіб удосконалюються. Тепер друга річ, колись почав я записувати проповіді через гроші. Тому що на Ютубі можна виставити проповідь і за те будеш мати гроші. Та грошей не було, не вийшов цей план. І один побожний чоловічок ще з Харкова тоді сказав: Ціль не та. Має бути оголошення Євангелія, оголошення Слова. Ну та так, ну але будуть потім гроші. І я зрозумів, що треба ціль поміняти. Похвалюся, і воно почало діяти. Тобто за ті кошти, які люди зсилали на карточку, ми вже закупили все дерево, сіно, з якого хочемо будувати церкву. Так, церква сіно, екосистема, це буде сама новітня, сама сучасна. Ні в кого такої церкви не буде, як буде в Енергодарі. І навіть хотів похвалити, що за час війни навіть накидали ще десь біля 16 тисяч гривень. Просто люди дають такі пожертви на карточку на будівництво храму в Енергодарі. Тобто воно працює. Але для мене не було важливо, скільки там люди накидали, якщо це Божа церква, хай Бог їм дає натхнення. Але мені важливо було, що там був якийсь духовний посил. Що цікаво, коли я її втратив, я хотів її відновити. Пішов до комп'ютерщиків, вони підключили, відновити не вдалося. Можна в лабораторіях, це буде дуже багато тисяч гривень коштувати. Проповідь мені ще не настільки дорога. Я вже раз цим зайнявся, і ну, це не оплачується таким словом. І я знаю, з тою проповіддю попрощався. Мені було важко, я навіть дві ночі якось не спав. Та як я? Я технічна людина, ну як я міг так свою ж проповідь? Я навіть для цієї проповіді зробив таку труну, таку штучну, на ній немає хрестика, де символічно є камера, є похована проповідь. Це моя четверта камера, тому що мене сьогодні вже три камери записує. Коли записує одна камера, може бути так, що ти зітреш і не буде. А коли три, це важче. Це є правило цих комп'ютерщиків все записувати на два носія. Ось. І я такий якби зробив символічний гріб, щоб з нею попрощатися. З чим я прощався? Я собі пригадав такі деталі, які я говорив 10 липня. Хто пам'ятає, про що я говорив 10 липня? Проведення, пейдагогос. Це я навіть не писав цього. Що Бог веде людину як педагог. Важливість педагогіки. Розказав так само за свого сина, який поцупив золоту каблучку на кухні, бо вона йому блистіла, йому сподобалась, він захотів її мати. Виявляється, дітям теж треба пояснювати певні речі, що не робити. В них саме це не прийде. Знову ж таки, ведення апостола, начальника церкви Петра, і апостол веде церкву, як Папа Римський, тому що постійно треба навчати церкву. Церква сама не може бути. Ісус Христос навчав церкву. Тобто були такі різні, різні думки. Ба навіть був дуже гарний настрій, згадав жарти, які я говорив, про колір світла. Хто пам'ятає, що говорив, який я люблю колір світла, який не люблю? Все це згадалося в одну мить, тому що я втратив цю проповідь. І людина, коли втрачає, вона підсвідомо згадує, і як шкода, що цього ніхто не побачить, крім вас. От ви побачили, і ніхто з глядачів ніколи цього не побачить. Про важливість Слова Божого, яке ніхто не побачить чи не почує, я хочу сьогодні так підготував про книги, які появлялися в Біблії. Отже, з часів апостолів Святе Письмо написувалося в той спосіб, щоб Дух Святий надихав апостолів, і вони під натхненням Духа брали, не знаю, перо, кусок вугілля, чи вони там писали, але писали вони то, що надихнув їх Дух Святий. Звичайно, Бог не відкидає людської волі, і кожен апостол мав свій стиль, свій характер. І в такому способі формувалися ці святі писання. Отже, були різні послання. Послання апостолів було дуже багато. Але з часом деякі почали занепадати, тобто їх перестали читати в церкві. Ми говоримо зараз про перші століття. І появилися деякі отці церкви, які почали формувати канон Біблії. Вирішили записати, які з цих всіх маса листів ми будемо читати в церкві, які ні. І появилися, наприклад, є протоєвангеліє Якова. Там немає нічого єретичного, там розказується про деталі життя Йоакима і Анни, наприклад, про деталі життя самої Марії, але вони не війшли в канон. Ви його не почитаєте в Біблії чи в Святому Письмі, тому що воно не війшло в канон. Наприклад, в IV столітті відбувалися вже перші собори, де святі отці намагалися упорядкувати, які Біблії ми лишаємо, на які не звертаємо уваги. І в такий спосіб вийшло 27 книг Нового Завіту. Тобто в Новому Завіті є протоканонічні, апокрифічні і єретичні. Апокрифічні, вони не беруться до уваги як такі чисто богонатхненні. З них береться певні речі про життя Марії чи інших, але вони не приймаються як святі, такі, що ми будемо читати на службі тому подібне. Ну і само собою єретичні, які теж були написані в стилі Євангелія, але мали вже якісь суперечності, тому церква їх відкинула. Отже, книжок було дуже багато. В Старому Завіті 67 книг є протоканонічні, девтероканонічні, наприклад, Юди, Товита, Макавеїв. Є ще позаканонічні, я їх не знаю, але саме є поняття, що є позаканонічні книги. Суть того, що їх відкопують археологи.
І я пам'ятаю, я сьогодні радився ще вчора з одним священником, <clears throat> є різні версії, і є, що якусь книжку археологи знайшли, а якусь не знайшли. Або частинка сторінок є, а частинка знищена чи пропала. Ну це ж можливо, це ж тисячі років. Особливо я говорю зараз за Старий Завіт. Уявіть собі, що зараз десь лежить якась книга, яка богонатхненна, і вона не викопана археологом, і ви її не читаєте. Якщо ми бачимо важливість таких книг, і особливо яких поклали святі отці, то ми можемо зрозуміти значення одної книги. Я вертаюся до проповіді, що в мене в житті, коли це сталося, я дуже почав славити Бога, почав дивитися, на що я маю. Я маю дуже багато речей, виявилося. Я стільки вивіз з Енергодару дрібничок, мій Тадей вивіз певні речі, які я не думав, що він візьме, але він взяв їх для мене. Клей якийсь взяв, який я думав, що не маю, купив, а він, виявилося, є. Ножиків, всі ножики, які вдома були, забрав. Ну такі дрібнички, що мені нічогісько, нічогісько сьогодні, ні одного зарядного, ні одного проводка, навіть світломузику і гірлянди я взяв. Три вудочки ми ще вивезли. Тобто, в такий спосіб зрозумів, що я дуже багато маю. І дуже є багато якісних проповідей. А Бог не спасає тільки через мою проповідь, ту, яка пропала. Тільки для мене це цінність, що могла бути якась думка, яка комусь колись пригодилася. Я чому це говорю? Тому що є такі проповіді, особливо в Ютубі, які мене так сколихнули, що я їх більше не чув. Вони неповторимі. І повірте, я проповідь другий раз так не повторю. Ксьондз два рази казання не каже, є такий вислів. І втратити щось, що було важливо, насправді є боляче. Вертаємося до наших книг в Святому Письмі. В такий спосіб формувався канон, але були закиди на церкву, що люди самі переписують Євангелія. Ба навіть переклад, який ви маєте зараз в Святому Письмі, є перекладений вже з грецької мови, а знаємо, писалося на арамійській мові. Тобто ми зараз читаємо Біблію з перекладу, і тут є особи, які можуть зараз доточно сказати, що у нас є неправильний переклад. Тільки він ще неофіційно надрукований, і може вийде якась Біблія іншого перекладача, який це запише. Маємо сьогодні два переклади, і в такий спосіб, ну, я що хочу сказати, що ми вже маємо Біблію, яка не оригінальна. А що би було, якби ми почитали оригінальні значення тих слів, які були написані? Було б ще більше багатства, але хотів заспокоїти Дух Святий. Це Він дає читати Біблію, Він дає розуміння, якщо там якийсь перекладач Огієнко чи Турконяк чи інший переклав в своєму стилі, то Дух Святий, я вірю, на нас надихне і ми зрозуміємо правильно.
Спасіння прийшло з 1940-х років, коли в Кумрані, це така печера, було знайдені первісні такі свитки. Невідомо, чи ці свитки прям Павло писав, от його рукою. Але це з первісних часів, коли їх звірили, не всі частини Нового Завіту, але коли звірили з перекладами, які зараз по світі ходять, побачили, що все сходиться. Отже, чемні наші переписувачі, які століттями перекопійовували без ксероксів Святе Письмо, і ми маємо автентичні тексти, можливо, з маленькими неточностями, але маємо багатство церкви. Тому кумранські свитки стали таким свого роду перевірячем автентичності текстів, які ми маємо. Я хотів запитати, як би ви мене потішили, коли я би вам плакався, що в мене проповідь пропала? Що би ви мені для потішення сказали?
Не переживайте, ви скажете ще одну проповідь гарнішу.
Та, добре, дуже добре.
Хай буде це найбільше горе в вашому житті.
Хай буде найбільше горе при теперішніх втратах. Дуже влучно. Тобто є маса логічних потішень, але все одно є відчуття втрати. Я би сьогодні хотів дати конкретну таку якби історію розказати, яка сталася тут кілька днів тому, теж на тему втрати. Я йшов по вулиці, випадково, звичайно, йшов. Знаєте, що я виконую посаду кейс-менеджера, я був налаштований на роботу, і тут, де жіночка, яка плакала, кинулася в обійми дружини, щось почала говорити, що нашу бригаду розбили, мій чоловік не виходить на зв'язок, єдине сказав, що командира їхнього вбили, він в третій ночі ще написав смс-ку, дотепер не виходить на зв'язок, що вони не можуть вийти з того оточення, і вона була в дуже важкому стані емоційному. І тут така, якби, я ж кейс-менеджер, в мене робота, і тут вона, що робити? Ну і дружина мені підказала, може підеш з нею в каплицю, може схоче посповідатися. Я виключив цей режим роботи, пішов, включив режим священика, пішов сюди. Ми ось тут сиділи, хвилин 10, можливо. Що таке людині скажеш, коли ти не знаєш, як допомогти, здогадуєшся, я тільки міг здогадатися, як їй важко, і їй треба щось сказати. Та? Я не пам'ятаю точно, що говорив, як Бог це бачить, як Бог є в цій війні, але одне пам'ятаю, я почав молитися за то минуле, що було.
Я кажу: Боже, якщо я сьогодні не пішов на роботу, а там 10 секунд відрізняло, щоб я сів в машину. Якщо ти дав мені зустрітися з нею, ми зараз тут молимося, ну невже ти це не побачиш, що я буду молитися за її чоловіка, з яким невідомо, що сталося. І тут дзвінок, дзвонить її подруга, що з моїм якби командиром цим, її чоловіком. Вона каже, ну, він не виходить на зв'язок, чекаємо, він не виходить на зв'язок і все. І вона знову плаче, я не можу сказати своїй подрузі, що її чоловіка нема. Нехай це скажуть їй військові. Я знову ж таки даю, не кажу пораду, думку, бо радити в такій ситуації не знаю, чи правильно. Знаєте, можливо, ви хоч не віруюча і не ходите до церкви, але Бог через вас їй скаже це в такому дусі, ну, в якому не скаже військові. Військові, може, це скаже холодною мовою, такою чоловічою, а ви скажете, наприклад, що він і в Божих обіймах, і Бог буде тебе вести. Знову повернення до моєї проповіді, яку вона не почує ніхто більше. І я багато давав якихось таких теплих думок. Тут прийшли інші вже волонтери, питаються, де він служив, де все. Але я пам'ятаю одне, я молився, кажу: Боже, вернися в той час, в ту ніч і врятуй її чоловіка. Тобто молитися в майбутньому за минуле – це нелогічно, та? Але я відчув, що я можу це робити. Я відчув, що Бог мене попросив помолитися за ту ніч, щоб все було добре. І коли я виходжу, приходить смс-ка, чоловік каже: я живий, вийшов, тільки не можемо забрати тіла наших побратимів. І вона ще більше почала плакати, я вже пішов. Я зрозумів, що ця молитва в 10 ранку за події, які були в 3-й ночі, не була марна. Я вірю, що Бог знав, що вона прийде зранку до храму. І вона почала кричати: Боже, я вірила в Тебе, я знаю, що коли до Тебе приходжу, Ти мене вислуховуєш. Вона кричала до Бога в подяці, що Бог її вислухав. Отже, Бог в тій третій ночі знав, що вона в 10-й буде молитися. Знав. І та молитва зранку спасла її чоловіка. Карколомна історія насправді, але я хочу тільки сказати те, що в нас зараз є дуже багато матерів, жінок, які не знають, де їхні чоловіки. Я навіть подумав, а ну, чи не варто запитати вас, хто є в такому стані, що вже втратив чоловіка і немає його, а може є в когось, що діти пропали і не знають. Я не буду цього робити, бо я знаю, що є серед вас такі особи. Я не хочу дивитися на ту тремтячу руку, бо я вже бачив цей стан цієї невідомої навіть мені жінки.
Це знайома моєї Олі. Але я хочу якби показати тим, що Бог далі буде вести. Вернемося, що Бог ведучий, і Він далі буде вести. Якщо це жінка, то він буде своє батьківство проявляти через близьких чи через іншу особу. Бог постійно це навіть буде робити через церкву, койнонію, тобто спільноту вірних. Тобто людина не може залишитися сама в своєму горі, вона повинна прийти до церкви. Що зробила ця жінка? Прийшла до церкви. Що вона зробила? Прийшла до Бога, побула з Богом, і Бог вислухав в минуле, визволив таке благословення, врятував її чоловіка. І він, я вірю, сьогодні живий. По-друге, вона, напевно, зрозуміла свою місію, що вона, я кажу, відчуйте, коли це сказати подрузі, і швидше може сказати, щоб вона це зрозуміла. Ви будете апостолом. Я їй сказав, ви будете таким апостолом, який скаже цю новину. Тому в порівнянні з втраченою проповіддю я хотів сказати, що таких маленьких символічних гробів можна вибудувати цілу гору за моїми плечима, за тими, кого дійсно нема, за тими, кого дійсно ніколи не буде. В моєї проповіді ніхто ніколи це і не почує втраченої, але вона і неповторна. І цих людей, які загинули, ніхто ніколи не повторить. Вони незамінимі. Але Бог буде далі проявляти себе. Ніколи не буде такої дитини чи такого чоловіка, і він не повториться, але буде інакший. Можливо, буде ще сильніша в мене проповідь на тему ведення. Можливо, ще більше через іншу проповідь Бог торкнеться. Тому, так як ви мене потішали, що нічого страшного, що проповідь пропала, так само я сьогодні хочу потішити кожного, що так сталося, що у вас немає близьких, може в когось друзів. Знаю, що тут і друзів, і сусідів теж, і поранені є. Вчорашні чи позавчорашні події дуже сумними за нас. Це суцільна нотка смутку, але Бог в цьому є і Він виведе цю ситуацію. Тому нехай це порівняння таким лишиться технічним, але я не знаю, як в духовній мові сказати, що не буду казати нічого страшного, що особа померла, буде інакше. Ні, це неправильні слова. Такої не буде. Буде далі Бог проявлятися і вести ту сім'ю, ту родину, ту маму, ту жінку, давати відчуття того плодоносіння батькам через інших. І вони далі будуть батьками тоді для інших дітей, зможуть бути батьками для парафіяльних спільнот і служити вже тоді не окремій особі, яка носила ім'я в паспорті, а церковній спільноті і проявлятися. Дуже гарну історію Я почув, що не згадалося, коли була одна депресивна жіночка, і депресії мала, і психологи їй нічого не могли порадити, мала якісь втрати, чи може так само дітей. Їй сказав, і прийшла, і на парафію прийшов молодий священник. Ну, молодий такий ще, і дає пораду. Знаєте що? Підіть в дім престарілих і носіть їм їжу. Ну, <laughs> що ти, молодий, можеш мені досвідченій сказати, як мені жити? Та? І вона його не послухала, цього молодого священника, ця особа. Місяць далі депресія не проходить, все смуток, все сумно. І думаю, а що їй попробувати послухати цю пораду? Взяла якусь їжу і пішла до дому престарілих. Коли вона пішла, побачила, як її там прийняли. Побачила, що вона потрібна тим літнім особам. Вона почала чути їхні історії. Їхні історії життя, які вони розказували, вона зрозуміла, що мої проблеми – це ще не проблеми. І в неї депресія пропала. З двох причин. Хай буде такий дух порівняння, що в когось гірше. Чи може бути, що дякуючи, що мені Бог зберіг такий стан речей. А друге, що актуально, сьогодні вона міняє ситуацію. Приносить радість у вигляді їжі, у вигляді часу до цих людей, і це може поміняти ситуацію реально сьогодні. Тому конкретно, напевно, що буде порада, дам дві сьогодні такі поради, чи думки порадити не можу. Це жити в церкві, жити біля церкви, жити з церковною спільнотою, брати від неї, пити це святе письмо, пити молитву, пити спільнотні акції і чутися не самітнім, а членом Великої Церкви Христової. І остання порада на сьогодні – це є відпочинок. Я дуже багато роздумую, це остання вже буде думка. Коли виє сирена, тої суботи вона занадто часто вила. Я собі подумав, от чому вони вчепилися тої суботи? Тому що в суботу люди мають відпочивати. Я аналізую, коли вона вночі виє, коли вона зранку будить, там біля 7 ранку, чи це як будильник вони вже нам запускають, чи вони хочуть нам порушити сон. Але так чи інакше, я думаю, дияволу, який хоче вбивати, нищити, йдеться особливо, щоб порушити наш відпочинок. І тепер конкретні приклади, що відпочинок – це не є протилежність активності, це так само могутня зброя. Повторюся ще раз. Відпочинок – це не є протилежність активності, що ми активні чи відпочиваємо, а це є так само зброя чи ресурс, яким Бог збагачує.
Коли діти ростуть? Коли діти ростуть найбільше? Немовля, коли сплять. Добре, йдемо далі. Коли Бог створив чоловік Адамові Єву? Коли він спав. Енох, по-моєму, під деревом спав, Ілля спав, проснувся, почав їсти, знов сказав Бог: засни, прокинься, знов їж, знов засни. І так було три рази перед великою його проповіддю чи діяльністю. Йосиф і Яків мали дар тлумачення снів. Коли вони їх тлумачили, коли вони їх бачили, ці сни, які потім тлумачили? Коли спали. Тобто Ісус навіть спав на кормі, пам'ятаєте, учні його збудили, і він встав і вгамував бурю. Тобто в сні дуже часто Бог промовляє. Через сон фізично відновлюються наші сили. І відпочинку Бог може творити нове. Тому що під час сну не все завмирає і ставиться на паузу. Таке гарне сучасне порівняння на паузі. Ні. Під час відпочинку далі щось твориться. Шалена історія, яку я знав і ще будете мати на реколекціях, коли два дроворуби чи лісоруби рубали, і один періодично затихав. А цей постійно рубав, вони на рекорд хотіли, хто більше зрубає дерев. І цей, що зупинявся, він в кінці дня зрубав більше дерев. А виявилося, він зупинявся, щоб заточити сокиру. Це таке порівняння нашої, що ми постійно в працеголізмі, постійно працюємо, постійно переживаємо і. Добре. Конкретна порада – це бути в спільноті церкви, дивитися, через кого Бог хоче далі робити дію свого ведення, якщо вже немає живого чоловіка, провідника, тата, якщо немає вже дитини, то кому дарувати цю батьківську любов? А можливо, і як один випадок був, коли син не мав тата, а був батько, який втратив сина. І їх звали люди, і вони дуже подружилися, такий фільм світський, але один одного витягнули з депресії. Цей отримав відчима, а відчим отримав сенс, для чого живе. Це про такі машинки, гонки, які котяться з гори. Недавно дивився. І в такий спосіб Бог цим єднанням відновив цю гармонію. Сьогоднішнє Євангеліє. Одним реченням, в п'ятницю було Євангеліє, що Ісус приходив, зціляв, піднімав кривих, вирівнював. Люди дивувалися. Це п'ятничне Євангеліє. Сьогодні прийшов Ісус, оздоровив двох сліпих.
Суворо наказав нікому, глядіть, щоб ніхто не знав про це. Та вони, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. Людей це дивує. От, і люди дивувалися, кажучи, ніколи ми такого не чули. Це є світ реальний, духовний, який Бог покаже, що він можливе зцілення, можливе вирівняння, можливе заміщення того, що пропало. Ісус це показує. Біблія це показує постійно. Тож повірмо в те, що цей світ і мирський світ, світ техніки, камер, та, цього всього проблемного, вони є різні. Тому живімо, живімо світом духовним, приходімо на службу Божу, перебуваємо в присутності Бога, в храмі, вдома, по дорозі, де можемо, думаємо про Бога, і в такий спосіб ми вже будемо жити цим духовним світом, і закони духовного царства будуть в нашому житті, і ми почнемо, як Ісус, проповідуючи Євангеліє царства та вигоюючи всяку хворобу недугу. Ми тоді будемо проповідувати це Євангеліє, ми будемо тими світлоносцями, новиноносцями для інших, і в такий спосіб Царство Боже буде поширювати. Тож робімо це задля свого життя, миру і спокою, задля життя інших, так як наші всі літописці переписували Євангеліє, стараючись до нас його донести, і зробили це якісно. І ми несімо всім Бога. Слава Ісусу Христу!